Оце їх треба знімати постійно. Давай.
Стій, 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 стій.
А які, які не продані? Четвертий, третій.
Третій, четвертий. Тут навіть не скажеш, що тут гарний такий повноцінний другий поверх є.
Та є. Погнали.
А я й так і не скажу.
Що, не видно хіба по висоті?
Та таке щось тягне на кришу.
А ви бачите, тут будуть клумби. Ой, скільки тут матеріалу.
Кол- кол- Колумби?
То труба.
Христос.
Санвузол.
Йой.
<laughs> Місце під гардеробну. Кімната. З виглядом до заднього двору і до переднього.
До
В обидві сторони вікна виходять. Це прикольно. А це кухня здоровенна. З котлом, з теплою підлогою.
Котом?
З котлом. А скільки там зараз часу?
сорок чотири секунди.
А ми ж на другий поверх маємо піти. Дивіться, який задній двір. Здоровенний, такий широкий-широкий.
Ти як завжди забалакаєшся.
Просто широчезний. А, а якщо ви не скажете, що тут є другий поверх, то я вам покажу, що він тут є.
А люди мають за хвилину чекати, щоб другий поверх побачити.
Тут три спальні і санвузол. Раз, два, три і санвузол.
Один, два, три.
І на другому поверсі ще є балкон.
Санвузол.
Здоровенний. Ось такий таун. Ось такий таун. Приїжджайте на перегляд.
Куда?
В відділ продажу Некрасова один Ж, Гостомель. І ми вас заведемо.